Всіх загиблих у боротьбі за свободу, цілісність та єдність нашої держави. Дякую. Слава Україні! Герої не вмирають! Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою. Квіти до пам'ятника героям національно-визвольних змагань, до пам'ятника великому сину українського народу Тарасу Шевченку та до пам'ятника першовідкривачу східницьких джерел Нафтуся Омеляну Стоцькому покладуть учні 6 класу Ангельська Оксана, Зубко Світозар та вчитель історії, педагог-організатор Мартинова Галина Романівна.
Всечесний отче, шановний пане голово, шановна пані директор, дорогі вчителі, дорогі батьки, дорогі діти, Дорогі в Христі, брати і сестри, щиро вітаю як тих, які діточок, які стають на першу сходинку, і як тих, які на останній уже, і тих, що посередині. І з днем знань свята першого дзвоника воно сповіщає як дітям, так і батькам про працю, про цей труд, про навчання, про ту дбайливість, якої так ми всі потребуємо одні за одних. Тож бажаю всім доброго здоров'я, добрих успіхів у навчанні. Бажаю пам'ятати, як тим, що на першій сходинці, і тим на останній, і тим, що всередині, про те, що країна і все суспільство нашої неньки України дуже розраховує на вас, на ваші добрі труди. Так само розраховує на вас Церква Христова. Отже, щоб були добрими тими трудівниками у Божому винограднику, до якого покликав кожного Господь Бог. Отже, бо кінцевий результат наших успіхів у цьому земному житті залежить від нашого навчання, від нашої освіти, від нашої праці, отже, в яку ми вкладаємо всю доброту наших сердець, отже, всю нашу охоту, наше бажання, зростаючи у мудрості. Отож, запрошую всіх, щоб ми звернулися до Господа Бога. Попросимо у Нього благословення на початок навчального року, на початок нашого труду, нашого навчання. Отже, щоб воно було під Божим благословенням успішне, за нашим бажанням теж. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отож ще раз бажаю <clears throat> всім доброго здоров'я і бути послушними своїм батькам, увічливими, чемними і шанобливими в ставленні до своїх наставників, вчителів та своїй Христовій церкві, пам'ятаючи протягом цілого року про неділю кожну, про свято, отже, що Ісус теж чекає на вас у церкві. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошуємо отця Олексія церкви Святого Миколая.
Чесний Отче, голово, директору школи, дорогі батьки, вчителі, діти. Сьогоднішній день ми з вами тут зібралися на свято першого дзвоника цього дня знань. Ось і закінчилося любе літо, ця пора розважлива, ця пора, коли кожен віддихав від своєї праці. Сьогодні, дорогі учні, першокласники, ви перший раз вступите у стіни такої ще для вас незрозумілої, але рідної школи. Нехай ви сьогодні зайдете у цю дружню шкільну дружину, щоб ви сіли за ті парти, і для вас ті роки пройшли легко у цьому вашому навчанні. Дорогі випускники, ви наша надія, ви випускатиметеся, останній раз ви будете у цій школі, проведете свій навчальний рік. Нехай же він для вас буде також легким, щоб ви, немов вже пройде цей етап від 1 вересня до травня, ви закінчите цю школу, і нехай Господь вас благословляє у цю незвідану путь. Так само і ви, першокласники, щоб ви сіли за ті парти і це гомінливе ваше щебетання, щоб ви навчалися цієї великої науки і досягли тих великих звершень, цієї великої дня знань. Помолимося Господу Богу, щоб Він благословив цей навчальний рік, щоб ви його з легкістю почали і з легкістю закінчили. Господеві помолімось, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Ти радів, коли до Тебе приносили чи приводили дітей, Ти пригортав їх до себе і благословляв. Просимо Тебе, прийми наші щирі молитви, відкрий розум цих дітей до науки щедро, поблагослови початок їхнього навчання. Ти кличеш їх до себе, тож оточи їх своєю любов'ю та опікою. Чи не так, щоб вони зростали в мудрості та у Твоїй благодаті?
Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання та працю. Нехай над цими дітьми завжди буде Твоє благословення. Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою підносимо до Тебе через найкращого Учителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх у новому навчальному році так, щоб вони пізнали Його мудрість і старанним навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син і єдиний їхній Учитель, освітлює їх своїм словом, щоб вони у новому навчальному році йшли за ним і зростали в Його дружбі і любові, а Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність і витривалість, щоб вони словом і прикладом привертали до Ісуса Христа ще інших людей. Нехай усіх благословить всемогутній Бог Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Всіх ще раз і ще раз вітаю з початком навчального року. Нехай всіх вас Господь благословляє. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошую директора школи Мирославу Миколаївну.
Слава Ісусу Христу! Дорогі учні, шановні батьки, колеги, гості! Від щирого серця вітаю всіх з початком нового навчального року. Для нашої шкільної родини цей день особливо святковий і урочистий. Ми зустрічаємо його з усмішками, квітами і великою надією на те, що врешті-решт на нашій прекрасній землі настане спокій. Тому бажаю всім мирного неба, процвітання і сильної незалежної України. А ми, шановні батьки, разом з вами повинні потрудитись над тим, щоб виховати свідомого громадянина і хорошого справжнього патріота нашої країни, нашої України. Цього року вперше за парти нашої школи сяде 27 прекрасних діток, хлопчиків та дівчаток. Це наші першокласники. Тож вітаю вас, дорогі першокласники, з цим особливим днем у вашому житті. Безумовно, вітаю і ваших батьків, вітаю ваших бабусь, дідусів з святом знань у ваших родинах. Вітаю наших одинадцятикласників, тому що цей рік для них особливо важливий. Вітаю всіх працівників школи, всіх учнів і бажаю легкого і хорошого навчального року. Цього року, як і кожного, цього літа, як і кожного, ми приклали багато зусиль, щоб покращити умови, в яких будуть навчатися наші діти. І маємо хороший результат. У школі проведені в великому обсязі Ремонтно-профілактичні роботи, оновлено ряд класних приміщень, відремонтовано ігрову кімнату, кабінет трудового навчання, закуплені нові стенди, поставлено 100 метрів нової огорожі та здійснено ще багато інших необхідних робіт. Ну, як бачите, працюємо над оновленням фасаду приміщення старої школи. Все це вдалося нам спільними зусиллями батьків, приватних підприємців, власників садиб, котеджів та готелів і, зрозуміло, з великою допомогою нашого селищного голови. Тому сьогодні я хочу щиро подякувати всім. Дякую вам, шановні батьки, за допомогу, і як результат ваші діти будуть навчатися у хороших та охайних приміщеннях. Дякую селищному голові Піляку Івану Євгеновичу за розуміння потреб школи. Дякую великій когорті приватних підприємців, що знайшли можливість допомогти нам. І, як завжди, дякую тим, хто обіцяв допомогти, але в силу різних причин ще не зміг. Дякую всім, адже все, що ми робимо, ми робимо на благо наших дітей. За допомогу у підготовці школи до нового навчального року дякую Зиновію, керуючому санаторієм Східницькі Карпати, сім'ї Недосєко Андрію та Наталії, Косту Степану, власнику ПП «Борислав Транстур», Мельник Світлані, власниці вілли «Золоте руно», сім'ї Рахвал Руслану та Галині, Кенєві Ігорі, Шепетяку Ярославу, власнику вілли Валерія, Мотузу Ігорові, керуючому віллею Синевір, Михацю Ігорю, власнику кондитерського магазину «Альф», Азизяну Нерону, власнику комплексу відпочинку «Верховина», приватному підприємцю Федьків Наталії, Алєксєєнко Сергію, власнику віллі «Кременник», Стачкевичу Борису, директору ринку, керуючому віллею «Грант», Грищаку Богдану, Степаняку Богдану, власнику котеджу «Львів», керуючому віллею Ігнатєва Карпину Олегу, Пігору Володимиру, власнику готелю «Едем», Барні Тарасу, тренеру з боксу, керуючому готельним комплексом «Діана» Довгополому Володимиру, Мацієвській Наталії, власниці оздоровчого центру «Сідус», приватному підприємцю Дорош Світлані, Жук Світлані, власниці садиби «Журе», Сохнич Валентині, власниці вілли «Валентина», Садлівському Ігорю, власнику кафе «Зорепад», Томину Роману, власнику готелю «Рай», Іванчуку Олегу, власнику лікувально-оздоровчої бази «Зелений бір», Міську Андрію, власнику будівельного магазину, Дуді Віталії, керуючій садибою «Skhidnytsia», Берегейку Олександру, співвласнику готелю «Шале», Сподарик Анні, власниці вілли «Аура Карпат», Мирці Надії, власниці аптеки, Шершун Зоряні, власниці вілли «Астері», І ще раз дякую всім за підтримку і співпрацю і вітаю всіх з початком нового навчального року.
Хочу сказати, що ми сьогодні в цьому році відзначаємо 500-річчя від першої писемної згадки. І ті діти, які йдуть в перший клас, творять нову історію. Всім миру, добра і здоров'я. Слава Україні!
За успіхи у навчанні та зразкову поведінку похвальними листами та книгами нагороджуються учні першого класу Білинський Ілля, так, Дзюбак Соломія, Дубленич Максим, Журавчак Назар, Зубко Соломія, Копач Тетяна, Левицький Максим, Осінчук Назар, Піляк Євген, Пронь Ярослав, Пукач Микола, Слуцький Микола, Сушицький Володимир, Шепетяк Андрій, Широкий Дмитро, Шкумбатюк Сергій. Учні третього класу Городиська Софія, Широка Софійка, Голодняк Богдан. Учні четвертого класу Крунчко Надія, Мілько Олег, Олесневич Юлія, Федьків Галина, Ченський Даніїл.
Учні 5 класу Блинда Максим. Борисяк Віталій. Журавчак Олесь. Зубко Світозар. Копач Софія. Луцик Христина. Пукач Ірина. Рахвал Ірина. Шологін Роман. Нагороджуються учні 7 класу Борисяк Олександр, Копчак Софія, Лучечко Богдан, Лучечко Богдан, Мурак Тарас. Нагороджуються учні 8 класу. Нагороджується учениця 11 класу Тупичак Марія. До слова запрошуємо сімейного лікаря Луцика Остапа Романовича.
Доброго всім здоров'я, дорогі мої учні, першокласники, шановні директор школи, вчителі, батьки, гості. Я в цей перший прекрасний весняний день всіх вітаю з початком цього навчального року. Бажаю вам також сонячного здоров'я. Ну, хай вам щастить. Дякую.
А зараз до першаків звертаються ветерани шкільної науки, майбутні випускники. Просимо вас до слова.
На лінійці ми найстарші, отже висновок такий: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Дорогі першокласники, минуло 10 років, як вручили ключ цей нам, і ми відправились в країну знань. А сьогодні в цю країну вирушають нові школярики, тож прийміть від нас цей ключик знань. Ідіть вперед, не бійтесь перешкод, для вас відкриті всіх наук дороги. Ви школярі, наречення своє несіть із вчителем своїм до перемоги.
Вас сьогодні, малюки, ми вітаємо залюбки і бажаємо щиро вам, всім майбутнім школярам. На 12 всі навчайтесь, не підводьте ваших мам, не лінуйтесь, не пустуйте, не втрачайте голови.
Вчіться, діти, мудра книжка скаже вам чогось багато з того, що колись другими і посіяно, й пожато.
Хай вас мати благословить, Матір Божа добавить сили. Для людей, для народу ростіть, хай міцніють щодня ваші крила.
Ми з нетерпінням чекаємо на слово першокласників. Тож просимо вас до слова, дорогі малюки.
Залюбки йдемо до школи, вже ми вивчили багато. Ось послухайте, як вміють першокласники вірші казати.
Ой, веселе свято у нас, я іду у перший клас. В мене квіти у руках, в мене ранець на плечах, небо чисте голубе, гарно так навколо, осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато. Скільки чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Я сьогодні йду до школи, вже настали нові дні. Поможи, щаслива доле, бути вченому мені.
Я прийду до школи вчасно, до науки та візьмуся на час, писати красно і читати научусь.
Я школяр, йду до школи.
Здав науки стільки літ, з книг пізнаю все навколо, Україну, цілий світ. Я сьогодні йду до школи в товаристві школярів. Ясне сонечко над полем, ясне сонце в букварі. Ранок наш усіх будить, світло голубий, школа рідна, люба, двері нам відкрий. Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Дуже весело й привітно йде до тебе дітвора. Йдемо дружньо і сміливо, чекай школа, світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики. Зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочки. І ніколи я не плачу, бо сьогодні йду до школи. Це не вигадка, не казка, що віднині я школяр. Ось портфелик мій, ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику буквар. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз, перший клас. Вранці я прибіг до школи, в ній я ще не був ніколи. А зі мною мама, тато, бо є в них велике свято. Нас іменинником звуть. Вітаю перший день навчання. Знайте, першокласники не підведуть. Учитель є у нас бажання. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємося вам і батькам, і вчителям. Нас багато в тебе пташенят малих. Будем добре вчитись, будем жити гідно, щоб тебе на крилах понести міцних.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти всієї України сядуть за парти, ось тільки дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить веселий голосливий, хай срібний голос чують відусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Право дати дзвінок на перший шкільний урок мають одинадцятикласник Стемпіцький Дмитро та першокласниця Ступак Марта.
Підтримаймо Мартусю! Ура! Перший дзвінок!